Восьмикласникам ліцею імені Василя Стуса вчителька розповідає про незламність на прикладі сім'ї Степаненків. Окрім цього, згадують про вчителя історії та захисту вітчизни.
Це ваш вчитель історії Іван Васильович Фацинець. Направду, людина, яка тільки першим реченням, навіть, можливо, і не треба було йому щось сказати, коли ти на нього дивився, ти бачив почуття власної гідності.
Іван Фацинець викладав історію для цих дітей, коли вони були у шостому класі. Наразі вчитель захищає Україну у лавах Збройних сил.
Я іменно почав любити історію тільки тому, що мене вчив Іван Васильович, тому що він міг так зацікавити до уроку, до теми, що завжди хотілося його слухати, завжди хотілося, не знаю, відповідати. Тому я завжди любив його уроки і вважаю його одним із найкращих вчителів, які мене коли-небудь вчили.
У ліцеї Іван Фацинець почав працювати 8 років тому. Спочатку на посаді вчителя, а згодом став заступником керівника. Наразі він є заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. Розповідає, що вирішив стати вчителем після участі у Революції Гідності.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я не міг залишатись осторонь. Я часто говорив і учням, і серед студентів, що потрібно бути патріотом, говорив про громадянську свідомість і, звичайно, я не міг відступитись від своїх слів. Тому разом з батьком вже в перші дні ми пішли у військкомат, і з 27 лютого ми стали військовослужбовцями Збройних сил України.
Директорка ліцею Світлана Уралова показує прапор, який привіз Іван Фацинець. Він під час відрядження зустрівся із випускним класом, де він був класним керівником.
Ми розуміємо, що Іван Васильович просто так не залишить, я може голосно зараз скажу, поле бою. Він прийде тоді, коли війна закінчиться. Але ми його дуже чекаємо, переживаємо, хвилюємося і хочемо, щоб він з перемогою якнайшвидше повернувся до нас.
Учні Івана Фацинця звернулися до вчителя з привітаннями і побажаннями.
Ми дуже сильно вдячні нашому вчителю за те, що він нас навчав і зараз захищає нашу Україну.
В нього були дуже цікаві уроки, він був дуже добрий, в нього було класні вікторини.
Класний вчитель, він класно подавав інформацію і було цікаво.
Ми його любимо.
Да, красавчик взагалі.
Бажаю вам швидкого повернення у стіни нашої рідної школи. Ми всі за вами дуже сумуємо. Ми за вами дуже скучили.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте. Чекаємо вас з перемогою.
Щоб ангели-охоронці завжди вас оберігали.
Дякую, що він нас вчив історію, а тепер захищає нашу історію.
Не хвилюйтеся, Україна переможе, да храни вас Бог.
Він найкращий вчитель з історії.
Повертайтеся до нас з перемогою.
Хочу подякувати за вашу мужність та самовідданість.
Дуже дякую вам за вашу відданість та за те, що ви нас захищаєте.
Щоб ворожа куля вас минала, а постріл ваш був влучним.
Ми просто тримаємо за нього кулачки.
Зі мною в підрозділі служать ще п'ятеро вчителів, це і вчителі географії, фізики, фізкультури. Тому ми продовжуємо робити свою місію тут, а за вами залишається надійний тил.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.